Ми не така потужна родина, як родина Шафранів. От, але нас мало, але ми в тільняшках, як говорять. З нами не зміг приїхати наш брат Петро зі своєю родиною. Але тут є мій чоловік Петро, моя дочка Олена, зять Зиновій, син Андрій, Сергій. Син Андрій з дружиною не зміг приїхати, бо вони зараз проживають в Іспанії. Я від нашої родини хочу зараз хочу прочитати вірша. Для мене, як я його прочитала спочатку, здалося, що це буде так якби заповіт від наших батьків нам, дітям, нашим синам і нашим внукам. Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, і з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати можеш ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависти, притому не грати цноти ані доброти. Як можеш мріять, в мрійництво не впасти, і думать, не творити думки культ. Якщо тріумф зарівно, як нещастя, приймеш як дим, як вітер на віку. Якщо, якщо стерпиш, як справди твого слова, прийди світ ставить пастки на простих, як впало все, чим жив ти, і заново зумієш все почати і звести. Якщо наповниш вщерть хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.
Я наймолодший син е, Михайла, це Ярослав, це моя дружина Катерина, е, син Віталій, е, дочка Оля і наречений моєї дочки Тарас.
Представмо собі, що це кожен з нас. Він один, і він, ну, сам беззахисний. Його може вітер зігнути, зламати, отак зламати. І ми вже нічого не варті.
Але коли ми разом, Тоді є ми міцні і нас важче зламати. Тож давайте будемо завжди разом.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многії літа.
Віншую вас нині, усі добрі люди, хай в кожній родині завжди радість буде.
Хай Бог на щодень вас благословляє, а біда з хати вся втікає.
І будьте щасливі разом з діточками, хай смутку і кривди не буде між вами.
Хай ласкою щедро вас Бог наділя, дарує вам многі і благі літа. Христос рождається!
Слава родині Репелів! Оплески їм! Хай справді.